Ось замочили ми наш шашличок. Сьогодні, ну не шашличок, а крилишки. Захотілося мені щось сьогодні такого на мангальчику смаженого. От, маринад наш класичний. На каналі є рецепти вже не один раз. Кому цікаво, пошукайте. Ось такі, бачите, крилишки. Ось. М'ясо замаринували ми ще вчора ввечері, вже сьогодні ранок. Ніч маринувалося. Ну, дуже смачно. Зараз підемо, підготуємо дровішок у наш мангальчик. Там у нас є вишенька, є абрикоска. Побачимо, мабуть, на абрикосі нажаримо. От. І треба нашим ципенятам розмішати корм. Теж засниму, покажу вам. Ось ми знаходимося біля наших ципок. Ось такі наші вже підрощені. Їм купили кукурузку, пшеничку і трошки корма. Будемо їм це все бадяжити, мішати. Бройлеркам нашим ми купили корм. Ось такі от. Зараз будемо, зараз будемо наших бройлерків чистити, насипати корм. Ось, і побачимо, що вони себе представляють. Ось. Зараз їм принесемо травички, накришимо, нарвемо. Ось. І будемо готувати дрова для нашого мангала. У нас тут температура тридцять один градус. Бачите, такі наші птички вже хочуть на свободу, хочуть вилітати. Вон їдять. Будемо із їх формувати собі стадо на слідуючий рік. Ось наш бройлерок. Тут наш, де це більший, це у нас український бройлер, де менші, вони на два дня менші. От, виходить, що це е, Угорщина. От. Оце наші для нашого маточного стада поголів'я, які будуть нам нести яєчко на слідуючий рік, буде, будуть нас радувати. Все, прибираємо.
Ось почистили ми наших бройлерків, почистили наших маленьких ципок і почистили цих ципок. Ось цим ципкам ми. Я вам покажу. Цим ципкам, бачите, травички вон нарвали. Травичку вони їдять добре. Ми по чуть-чуть даємо. Кинув жменьку бройлера, воно бачу, вони не їдять. Кинув маленьким. О, бачите, подивилися, позацікавилися і пішли. Ну, це ще, звісно, вони маленькі. Ну, так що так от. Зараз будемо готувати дрова до нашого мангала. Ну. Значить, знайдемо абрикосу, десь у нас прикидана є абрикоса. Зараз знайдемо абрикосу. От, і будемо запалювати нашого мангала, жарити наші крилишки. Ось таке. Ці курочки у нас помаленьку несуться. Кішечка наша чогось жде, незрозуміло чого. Так що так. Ось, наложили ми нашого мангальчика. Ось. Така погодка сьогодні у нас причудова. Правда, трошки вітер підіймається. Але я думаю, що це нам не завадить. Ось отак от. Ми зараз будемо все-таки розводити наш этот і розпалювати і жарити наші крилишки. А от уже наші гості собираються. Ось розпалили наш мангальчик. Мангальчик нагорає. Ось. І будемо жарити наші крилишки.
Так. Красиво, так гарно так сидіти і дивитися на, як горить вогнище. То вітер у нас взагалі тихенько, було все було б добре. Так, вітерок ще трошки. Я прикрив. Ось. Курочки наші ходять, пасуться. Може буде погано чутно, бо вітер, я ж кажу, вітер такий, що. Ось, подкинули ми наш мангальчик березовий дровішок. Ось. Поклали ми туди ще картопельку пектися. Десь картоплю вісім, десять, не, не считав. От, і чекаємо, поки нагорить. Ось, вже поки нагорить жар. І будемо смажити наші крильця, крилля. Ось, ось так гарно горить наш мангальчик. Я думаю, що цих дровішок нам хватить. А зараз тим часом будемо ми, поки нагорає, будемо налажувати наші крильця на решітку. Ось достали ми нашу картопельку печену. Зараз будемо її чистити і будемо смажити наші крильчатка. Ось зробили салатик. Ну, взяли хлібця, тут салце наше. Ось, ось наші, дожарюються наші крилишки. Ось. І зараз будемо обідати. Погода у нас непогана, будемо на вулиці. Я думаю, що вони пропеклися вже.